Задишка, що робити? Якщо вам не вистачає повітря, важко зробити вдох, спокій. Коли ви сидите чи лежите, це серцева недостатність. Якщо раптово може бути інфаркт, особливо якщо є пінистий кашель, анафілактичний шок. Якщо відхаркується кров, емболія судин. Якщо стан не важкий, туберкульоз чи рак легень. Якщо це хронічний процес, важко зробити вдох. Може бути високий тиск і права половина серця не качає, де застій. Якщо важко видохнути, то бронхіальна астма. Якщо при фізичній роботі у вас є задишка, це шомічна хвороба серця, чи міокардит, перикардит, емфізема, фіброз. Якщо ви простужені, може бути запалення легень чи плеврит, чи банальна атренованість. Чи надлишкова вага. Що треба робити? ЕКГ УЗД серця та Вен нижніх кінцівок, рентген-легень. І якщо немає діагнозу, то КТ. Коли задишка паде в крові сатурація кисню і мозок включає.